Вітаю, дітки! На уроці всім не сумувати, рахувати, думати, відповідати. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Давайте пограємо в гру, яка називається «Впізнай гостя». Жила-була велика сімейка. Скільки їх? Порахуйте. До них прийшов один гість. Дізнайтесь, що ж це за гість? А як ви вважаєте, чому зайчик гість? А як назвати цю сімейку? Для тих, хто не знає, зайчик – тваринка, а сімейка – це геометричні фігури. Молодці ті, хто впорались. А тепер перед вами інша сімейка. І в них теж з'явився гість. Скажіть, будь ласка, що ж це за гість? І як звати сімейку? Розгляньте уважно слайд. Скажіть, чи однакова кількість предметів у сімейках? А як потрібно про це сказати? А сказати ми можемо так. Тварин менше, ніж геометричних фігур. Або геометричних фігур більше, ніж тварин. Давайте пограємо з вами в магазин. Для того, щоб купити якийсь предмет, необхідно назвати його розмір. Для цього використовуй слова найменший, найбільший або середній. А тепер давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз. На носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати.
Тепер ви трошечки перепочили і готові працювати далі. Перед вами три смужки однакової ширини. А що ви ще можете сказати про ці смужки? Розкажіть, будь ласка, про колір, довжину. Отже, ми з вами можемо зробити висновок, що ці смужки різні за довжиною. Назвіть найдовшу смужку, а найкоротшу, а середню за довжиною. А як це можна визначити? Як це визначали саме ви? Яким способом? А тепер спробуйте порівняти їх за довжиною. А конкретно жовту і рожеву. А тепер порівняйте фіолетову і рожеву. Дітки, полічіть квадрати зліва направо. А тепер справа наліво. Скажіть, будь ласка, чи змінилась їх кількість? Полічіть кружечки зліва направо. А тепер справа наліво. А їх кількість змінилась? Отже, результат лічби не залежить від напрямку, але кожен предмет необхідно лічити лише один раз. Відкрийте ваші зошити, відступіть від попередньої роботи чотири клітинки вниз. На п'ятій клітинці поставте крапочку і пропишіть у зошиті за зразком всі чотири рядочки. Хто може сказати, що ви бачите у кожному з рядочків? І наостанок дайте, будь ласка, відповіді на наступні запитання. Чого ви навчилися на уроці? Як можна перевірити довжину предметів? Що на уроці було цікавого? Що було для вас новим? Що сподобалось та запам'яталось більш за все? Що було для вас найскладнішим або найлегшим? Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням!